Усім привіт! В продажі Volkswagen Passat B шість, свіжопригнаний з Нідерландів. Це у нас дві тисячі десятий рік випуску, один і вісім бензин на автоматі, гарна топова комплектація, чорний колір, ідеально збережений стан машини на шістнадцяти колесах на літній резині. Також тормозна система була недавно замінена в гарному стані. Резина у нас дев'ятнадцятого року. Також є складання підігрів дзеркал, притоновані вікна, заламіновані заводським напилом з підігрівом. Має передні та задні парктроніки, релінги, така антенка на криші. Кузов без м'ятин, без царапин, без сколів, в класному стані. Має один косметичний підкрас капота, просто перелак. Зараз пройдуся вам прибором, все покажу. Також передні парктроніки, протитуманні фари, денні ходові вогні, лінзована оптика. Все як має бути. Датчик світла, датчик дощу присутній. Ось він код для перевірки надаю. Також лобове скло у нас без сколів, без піскострую. Так, зараз пройдуся прибором. Ось такий у нас прибор професійний Profiline. Показую одразу фарбований елемент. Це у нас капот, просто перелак. Можливо, були якісь сколи по капоті. Автомобіля двісті двадцять тисяч пробігу, оригінального, перевіреного. І один перелакований капот. Всі остальні елементи в оригінальній фарбі. Зараз бистренько вам все покажу. Дуже тяжко знайти таку машину, саме Volkswagen в живому стані. Бо дуже часто зустрічаються перефарбовані, перешпакльовані, гнилі. Даний екземпляр, як бачите, гарно зберігся. Видно, що за машиною дбали. Так, криша, ляда. Також машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Якщо буде цікавити така послуга, телефонуйте чи пишіть на Viber, WhatsApp. Все вам детально розповім. Так. Так, як бачите, кузов весь в рідній фарбі. Просто перелакований капот косметично. А зараз перейдемо до салону. Так, ось такий у нас салон. Має повний електропакет. Стан салону так само в доброму стані, не зацарапаний, не подертий. Пороги так само всі ціленькі.
Він-код ще один дублюючий, фіксуйте собі. Ось такі у нас велюрові сидіння з електроприводом спинки, також надув спинки присутній. Так само бокова підтримка не просижена, зверніть увагу, все в оригіналі. Гарний збережений салончик. Так само мультикермо з лепестками, круїз-контроль, управління підсвіткою, світлом, електроручник, навігація, автомат, управління парктроніками. Саме такі підстаканечки у нас, підігрів обдуву лобового скла. Ось така у нас приборна панель. Зверніть увагу так само на руль. Не витертий, такий шкіряний. Так, потолок у нас так само в гарному стані, не задертий, не прокурений. В машині посторонніх запахів немає. В машині не курили, тварин не возили. Так само два комплекта ключів є. Так само в доброму стані у нас. Ось так заводиться двигун зараз. Гарно заводиться, чітко, рівненько. Мотор працює так. Все як має бути. Пізніше зробимо тест-драйв машиною. Так само у нас навігація включається. Так, можна вибрати адрес, куди вам потрібно. Так само дверна карта пасажира, сидіння. Все в гарному відмінному стані. Гарно збереглась машина. У машини був один власник, він за нею дбав, не знищував. Так само датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, підігрів, як я казав. Такий руль ще раз покажу. Все дуже гарно виглядає. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий у нас задній ряд. Тут так само все добре. Нічого не подерте, не поцарапане. Так, поріг не задертий. Так, сидіння. Так само все добре у нас. Кріплення Isofix для дитячого крісла. Місця взаді дуже багато. Volkswagen, Passat, там Шкоди, Октавії мають дуже багато місця. Це всі, думаю, всі знають. Так само дефлектори для задніх пасажирів. Тут у нас розетка присутня. Такий гарний збережений стан салону, підсвіточка, все працює. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Кожна кнопочка гарно підсвічується, не затерта. Зверніть увагу. Все дуже приємно виглядає. Люблю, коли машина в гарному збереженому стані. Навіть в такому році можна до себе, для себе спокійно купувати. Адже часом буває і новіший рік, але машина знищена. Я основне вибираю для себе це стан автомобіля.
Як бачите, гарненький салончик у нас. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, зараз показую вам багажне відділення. Тут у нас парктроніки присутні. Так само по багажнику нічого не зацарапане, не подерте. Шторочка є, розетка на дванадцять вольт, можливо, потрібно підключити холодильник чи девайси зарядити. Тут місце під запаску або докатку. Це вже окремо докупити можна. Тут не було в комплекті, на жаль. Так само багажне відділення у нас в гарному збереженому стані. Колір, хотів сказати, такий не чорний, не чисто чорний, а такий більш з коричневим відтінком. Воно на сонці більше переливається, але по документах буде чорний. Так, покажу все з цієї сторони. Тут так само все в доброму стані, не зацарапане. Гарний стан машини. Також звертайте завжди увагу тут, під дверима часто зустрічаються рижики в таких машинах, Volkswagen, Шкодах. Тут у нас такого немає. Саме дверна карта пасажира переднього не задерта. Дуже хороша музика стоїть, стандартно, гарно звучить. Так само, е, так само ці стойки не забиті ремнем, часто зустрічаються. Нічого не подерте, як бачите, все в гарному стані. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Так, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Так, ось такий у нас підкапотний простір. Усі болти ціленькі. Також кріплення всі цілі, нічого не кручене. Все чистенько у нас. Так, тут у нас основний він-код знаходиться. Також рідини всі в нормі. Мотор працює чітко, рівненько. Його дуже легко обслуговувати, він дуже дешевий в обслуговуванні. Багато доступу має. Така бюджетна машина, можна сказати. Ніяких запотівань, підтікань по мотору немає. Ось так все закривається. Мотор працює дуже тихенько, відмінно. Такий гарний колір машини. Ще раз повторюсь, такий чорний з коричневим відтінком. На сонці буде краще видно. Такий переливний у нас колір. Ще раз покажу зовні. Нагадаю, це дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин. Пригнана з Нідерландів, двісті двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Так, а зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Так, ось такий у нас автомобіль в їзді. Комфортна посадка, гарна шумоізоляція в Volkswagen.
Добра оглядовість, зручні сидіння, дзеркала у нас з підігрівом, з автозатемненням, гарне збережене мультифункціональне кермо, також круїз-контроль, двозонний клімат-контроль, парктроніки, автомат, навігація. Все це створено для комфортної їзди цією машиною. Дуже гарна керованість машини, дуже відчувається руль. Можна керувати одним пальцем, дуже легенько крутиться, так можна сказати. Всі кнопочки класно підсвічуються, все працює. Тож, кого цікавить така машина, переїжджайте на огляд, тест-драйв, місто Радивилів, Рівненська область. Також можлива доставка по Україні, якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, і посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, з Нідерландів. Там є фотографії, ціни, опис, вся інформація по машинах. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте або пишіть, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!